Близько 12 години сьогодні автомобілі рухались зі сторони вулиці Героїв Чорнобиля в напрямку проспекту Миру і зупинились на червоний сигнал світлофору. Водій автомобіля Hyundai Tucson не дотримався безпечної дистанції та зіштовхнувся з автомобілем Славута, який стояв попереду. Автомобіль Славута, в свою чергу, також покотився вперед та вдарив автомобіль Ланос, який стояв попереду нього. Водій, який спричинив дорожньо-транспортну пригоду, від проходження тесту на вміст алкоголю на приборі Драгер на місці відмовився, тому його доставили до медичного закладу, де він здав аналіз сечі. Результат аналізу буде за 2-3 дні. На даний час на винуватця дорожньо-транспортної пригоди складено адміністративний протокол за статтею 124, це спричинення дорожньо-транспортної пригоди. Водійське посвідчення у нього вилучене. В ДТП ніхто не постраждав, зазнали механічних ушкоджень тільки транспортні засоби. Найбільше постраждала це Славута, Hyundai Tucson та Ланос, який стояв попереду усіх, зазнали незначних ушкоджень. Рішення про покарання, яке понесе цей водій, буде вирішувати суд. Але там покарання – це штраф.